Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху. Станції героїв. Дніпра. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Мінська. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либіцька. The next station is Мінська. Станція мінська. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Оболонь. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Оболонь». Станція Оболонь. This station is Obolon. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Почайна. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либіцька. The next station is Почайна. Станція почайна. Кільцева електричка. Вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Обережно двері зачиняються. Наступна станція Тараса Шевченка. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Липіка. Нек стейшені Тараса Шевченка. Станція Тараса Шевченка. This station is Тараса Шевченка. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Контрактова площа. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либіцька. The next station is Контрактова площа. Станція контрактова площа. This station is контрактова площа. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція поштова площа. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції The next station is площа». є Поштова площа. Вихід до фунікулера. This station is Поштова площа. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція – Майдан Незалежності. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Липецька. The next station is Майдан Незалежності. Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is -незалежності. Change here for Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція площа українських героїв у зв'язку з відновлювальними роботами. Поїзд прямує до станції Ліпівська. Наступна станція – площа українських героїв. Станція площа українських героїв. Перехід на станцію палац спорту. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. Лістейн із площа українських героїв. Ченші фолад спот. Обережно. Двері зачиняються. Дозоволінк. Наступна станція Олімпійська. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Olimpiska. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Палац Україна у зв'язку з відновлювальними роботами. поїзд прямує до станції Либіцька. Тинекстейшен Плац Україна. Станція Палац Україна. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Липіцька. Кінцева. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Липіцька. The station is Levitska. This train terminates here.